Цього тижня в Брюсселі відбудеться черговий Рамштайн. Головуватимуть Велика Британія та Німеччина. Зараз Європа значно активізувалася у посиленні допомоги Україні. Ми запитали народних депутатів України, що, на їхню думку, іще мають зараз робити європейські партнери для посилення України.
Найперше постачання Україні важкого озброєння, продовження передачі нам систем ППО, дальнобійних ракет, танків, тобто це сучасних систем, допомога фінансова в сучасному виді розробок, тому що зараз такий час, що війна відбувається не тільки в системі піхоти, але і сучасними пристроями. Другий пакет дуже важливий – це продовжувати санкційну політику, а саме досить болючу, яка стосується енергетичного ринку країни-агресора Росії, тобто бити саме по цих точках і не боятися це робити. Тому це продовжувати санкційну політику. І третє, це є питання продовжувати підняти тему репарацій, того, що власне агресор має заплатити за всю ту шкоду, яку він заподіяв.
Відповідальність за європейську архітектуру безпеки повинна все ж таки лежати сьогодні на європейських столицях, на ключових європейських столицях. І те, що сьогодні йдуть додаткові пакети допомоги з різних держав Європейського Союзу. Окремо ми вдячні Британії, Норвегії за посилені пакети. Те, що сьогодні йдуть консультації, днями було вище військове командування в Києві, Франції та Британії щодо потенційного розміщення контингенту як країн, які є лідерами коаліції охочих, то звичайно, що ми очікували всі ці 3 роки Великої війни більшої залученості, більшої допомоги від країн Європейського Союзу. Тому я вітаю, що сьогодні дійсно посилюється підтримка України з боку європейських столиць. Ну і звичайно, що Сполучені Штати залишаються лідером вільного світу, залишаються основою НАТО, і ми сподіваємося, розраховуємо на те, що та допомога, яка продовжує надходити в Україну військова, і не тільки військова, вона буде залишатися. А від чергового Рамштайна чекаємо рішень, які посилять наші оборонні спроможності.
Україні потрібна зброя, системи ППО, боєприпаси і інвестиції та розвиток власного оборонно-промислового комплексу. І все це нам потрібно вчасно, бо кожен день зволікання коштує нам життів. Європа все ще може стати нашим щитом, постачаючи додаткові комплекси ППО, такі як «Айріс», як «Насамс», «Патріот». І я вважаю, що потрібно перейти від поетапної допомоги до дійсно такого стратегічного планування. Ми маємо розуміти, що і коли отримуємо, щоб чітко розподіляти сили свої і ресурси. І, звичайно, окрема тема – це виробництво зброї. Нам потрібно більше спільних проєктів між українськими та європейськими оборонними підприємствами.